Поранений та не зломлений. Боєць протитанкового взводу Віталій Демиденко родом з Миколаївщини. Уже понад рік боронить Україну від російських окупантів. Та 2 тижні тому під час боїв у північній Новобахмутівці був поранений снайперською кулею.
Скрізне, крупнокаліберне, 12,7 куля пройшла на виліт. Побратима, да, зацепила і мене.
Нині чоловік лежить у хірургічному відділенні Косівської лікарні і вже завтра, кажуть лікарі, йому робитимуть операцію.
Снайперська куля прошила плече його товариша і від плеча його товариша прошила йому живіт. Надали йому там допомогу первинну. По етапу він був відправлений, як я казав, у військовий госпіталь. І зараз до нас перев'язки, ревізії рани. Ну, доліковуємо так, щоб він вже був на ногах.
Окрім кульового поранення, каже лікар, у Віталія забій головного мозку і травма хребта.
Перед цим в нього була ситуація, коли снайпер йому потрапив у каску. І каска зав'язана під шиєю, коли було поранення, сильно дістав травму шийного відділу хребта. Тому є ще, і крім цього, він і це ще лікує, і забій головного мозку, і так само травму хребта. Паралельно лікує, неврологи дають йому призначення.
Незважаючи на поранення та підготовку до операції, Віталій сповнений бойовим настроєм та жагою до перемоги. Як і рік тому, коли перший тиждень повномасштабного вторгнення став на захист України. На фронті, каже, нині дуже гаряче, та цим захисників не зламати.
Я 1 березня пішов захищати місто Вознесенськ. 7 числа я повернувся, побув в себе в селі і 28 березня я пішов як інструктором 12 батальйону. Гаряче, але ми стримуємо оборону для тих, хто зараз наші, я так собі відчуваю, що наші війська, хлопці ті, які були в штурмових діях, трошки відпочивають, щоб набратися сил і провести контрнаступ.
Загалом нині в Косівській лікарні перебувають 16 бійців. І всі, каже її директор Дмитро Микитюк, з різними травмами та захворюваннями.
І загострення хронічних захворювань, і з травмами. Ну, вони першу допомогу отримують там, а сюди вже приходять на реабілітацію. В основному всі йдуть після госпіталя до нас на доліковання і реабілітацію. Наш колектив медиків прийняв рішення з самого початку, коли поступили військовослужбовці, додаткове харчування для всіх військовослужбовців. Ми розробили графік, кожен відділ долучається і для покращення харчування. Медикаментозне забезпечення 100%.
За рахунок держави. Ставлення має бути людське, особливе, це ми наголошуємо, і лікарі з честю відносяться до своїх функціональних обов'язків.
Днями завітала у лікарню та поспілкувалась з військовими голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук.
Настрій всіх дуже бойовий, дуже позитивний. Лікарі максимально вкладаються, щоб полікувати якнайкраще хлопців, щоб вони були якнайшвидше здорові. І я бачу такий в них гарний настрій, що вони якомога швидше хочуть встати з лікарняного ліжка, йти на передові позиції, щоб захищати нашу державу. Звісно, ще деякі з них є досить хворі, тому потрібно ще лікуватися. Деяким хлопцям потрібна реабілітація, але хлопці забезпечені всім, як медикаментами, так і якісними медичними послугами, також дуже хороше харчування від кожного особисто почула.
За час повномасштабного вторгнення лікування та реабілітацію у Косівській лікарні пройшли майже 500 захисників України. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».